Дуже радий, що ми зібрались всі разом в цей складний час. Я вперше хочу подякувати вам, вам, пане Віталій Миколайович, за вашу роботу. З вами я знайомий небагато, але дуже вдячний. І дуже вдячний вам за ті слова і презентацію, яку ви нам сьогодні сказали. І е, як дуже цікаво спостерігати за живою думкою, за живою емоцією, яку ви передаєте аудиторії. Тобто, от вона відчувається. Дуже за це дякую. Дуже дякую Олександру Савчуку за його роботу, за його книги. І коли береш його книги, відчувається душа людини, яку він туди вкладає, і ту роботу, яку він робить. Ну і, звичайно, я дуже вдячний тим людям, з якими ми зібралися і підтримали це видання. І я з своєї сторони, тут ми з різних ролей, да? З однієї сторони Олександр Савчук сказав слово як від видавця, пан Віталій сказав як автор. Побачити, що культура – це той вогонь, який запалює людське і людяне, не втратити його, і оце людяне, воно українське, воно відрізняється від всього світу, який існує, і ми зараз це спостерігаємо. І важливо, на мій погляд, знайти людей, я їх називаю такі буйні садівники, які здатні втримувати не користь, а благо, і це благо відтворювати в різних формах, в тому числі і в культурних формах. І ми зустрічаємося, збираємося, їздимо по різних містах, знайомимось а, і намагаємося знаходити а, таких же буйних і підтримувати, або знаходити буйних, на плечі кого ми можемо стати. І мені здається, що сьогодні якраз відбулася зустріч от всіх цих садівників, на плечах кого ми стоїмо, кого ми віднайшли і побачили живий дух культури, який нам відкриває цих гігантів. Це я про вас, пан Віталій. І ми можемо йти далі, відтворюючи наші цінності, але дуже важливо ці цінності втримувати не як пропозицію на рівні текстів, а переводити їх на рівень чеснот. І щоб наше людське і людяне, воно відтворювалось і в цінностях, які ми декларуємо, і в чеснотах, тобто в нас, в людях, в нас, в українцях, щоб ми могли далі передати нашу державу, нашу культуру, нашу українськість наступним нашим поколінням, і щоб ми мали що передати, і ми цього, це не втратили. І сьогодні війна йде на багатьох фронтах. Вона йде і на Сході, і на Півдні, і на інформаційному фронті, і на культурному. Тому якщо ми будемо поважати культуру і не ставити її на саме останнє місце, то в нас є всі шанси створити щось унікальне і дати цьому світу, що буде жити в віках. Дуже всім дякую.